Совеня угу мешкало на високій сосні, і в цього маленького совеняти була велика мрія, щоночі угу сідав на верхівку свого найвищого дерева та дивився в небо, на якому сяяли зорі. Зірок було багато, але не всі вони були пораховані та названі. А совенятко мріяло відкрити свою нову зірку. Як справи, Уго? запитував совеня його друг свіжий вітрик. Нічого нового, сумно відповідав Угу. Все буде добре, втішав його вітрик. Угу. зітхав далі Угу. Свіжий вітрик задумався. Раніше вони з Угу ховалися серед гілок, літали навперейми. А тепер совеня було не в гуморі. Ось вітерець і вирішив полечу високо-високо, може, дізнаюся щось нове про зірки. Наступного дня, поки совеня спало, вітрик полетів на інший бік землі. Там вже настала ніч. Він летів, а навкруг ясніли зірки. Вони були гарячі, яскраві. Аж тут вітерець побачив невеличку блакитну зірочку, яка ледь-ледь мерехтіла попереду. Він підлетів ближче та чемно привітався. Доброї ночі. Зірка нічого не відповіла, а вітрик продовжив мо знайомитися я свіжий вітрик. Гарне ім'я, відказала зірочка. Та я не вмію знайомитися, адже ніхто мене ще не назвав. Та це ж чудово, зрадів вітерець. Що ж тут веселого? здивувалася Зірка. Майже всі зорі мають імена Полярна зірка, сонце. Це означає, що тебе поки що ніхто не відкрив, та ми все виправимо. Я знаю одне совенятко. І свіжий вітрик розповів зірочці про угу. Тільки дозволь, я дмухну на тебе, попросив вітерець. Мені здається, ти добра чи запелюжена. Тут вітрик повіяв щосили, та й здмухнув із зорі всі порошинки до однієї. Чиста зірочка засяяла яскраво яскраво, наче й побільшала. Як гарно, захоплено вигукнув вітрик. Так і сяй, а я назад полечу, скоро й у нас ніч настане. Свіжий вітерець летів так швидко, як тільки міг. Ось уже й знайомий ліс, висока сосна. Але де ж совенятко? Агов! угу, гукнув вітрик. Я тут. Долинуло з дупла. Вітрик здивувався, але чому ти не на верхівці сосни? Адже вже ніч саме час шукати нові зірки. Ех, вітрику, немає вже в небі невідкритих зірок. А як же твоя мрія? Вітерець дуже засмутився. Совенятко стрепенулося, угу виліз із дупла. Злетів на своє улюблене місце та вкотре почав перераховувати зорі. Один, два, так-так, сто дві. А це, що за блакитна, мерехтлива цяточка, ще вчора її не було. Совенятко примружилося. Це так це ж нова зірка. Угу залопотав крилами. Вітрику, вітрику, швидше сюди! Ти її бачиш. Що сталося? здивувався вітрик. Я щойно відкрив нову зорю. Он вона. Совенятко вказало на небо. Звісно, вітрик упізнав знайому зірку. Вітаю тебе, уго! Свіжий вітрик з радості навіть потеплішав. Він приховав від друга свою недавню подорож до зірок. Моя мрія здійснилася, не йняло Віри Совенятко. Я хочу назвати цю зірку Стелою. Думаю, їй сподобається таке чудове ім'я, сказав вітрик і подумав. Завтра обов'язково порадую зірочку. Тепер угу відомий звіздар і має справжній телескоп, в який він відкрив. Ще багато-багато нових зірок, а свіжий вітрик став сильним, сильнющим вітром. Ночами він допомагає угу, розганяє хмари, щоб зоряне небо було ясним.